Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казочка, яка називається «Бізон Інокентій». Так, жив-був бізон на ім'я Інокентій. Якщо ви не знаєте, бізон то такі тварини, схожі на... Ну, на кого він схожий? На бика в шубі. І от свою шубу Інокентій дуже любив. Вона в нього була така хутряна, пухнаста, біла і покривала його тіло аж до самих копит. Він її чистив і завжди непокоївся, в якому вона стані. А ще Інокентій дуже любив балет. Він бачив його на екрані, але він просто мріяв і не міг дочекатися того моменту, коли він вже нарешті зможе попасти в театр і побачити балет на власні очі. І от настав той день. Він купив квиток на балет «Лускунчик» і всю ніч майже не спав. Все передбачав, як же буде це в театрі, як же він сяде і побачить цей чудовий балет. Навіть уві сні він ногами витанцьовував китайський танець, танок з балету «Лускунчик». Якщо ви, мої хороші, якось побачите цей балет, я думаю, що китайський танець цього балету вам особливо сподобається. І от нарешті він прийшов до театру. Він вже був в передчутті, але коли він показав свій білет на вході, білетер суворо сказав йому: «А шубу, будь ласка, пане, здайте в гардероб». Інокентій послухався, відніс свою красиву білу шубу в гардероб і пішов в глядацький зал. Там він сів на своє крісло, ну, насправді на два крісла, він купив спеціальний подвійний квиток, щоб поміститися, і почав чекати. І балет його не розчарував вживу. Йому дуже сподобалося. Він, витріщивши очі, дивився на сцену, як танцюристи витанцьовують різні па, роблячи ногами, вимахують руками. І коли хтось в залі, ну, наприклад, шарудів обгорткою від цукерки, чи голосно кашляв, чи, не дай Боже, починав говорити по телефону, він, бізон, разом з усіма іншими глядачами голосно на нього шикав і насолоджувався балетом. Коли вистава скінчилася, всі почали аплодувати, плескати в долоні, а бізон так голосно стукав своїми копитами, ну, одне об одне, в нього ж немає долонь, що ті, хто сиділи далеко від бізона, навіть подумали, що йде якийсь ремонт і хтось забиває цвяхи.
І вони за звичкою почали голосно шикати. Але аплодисменти були такими гучними, що їх шикання ніхто не почув. Отже, вистава скінчилася, і всі почали виходити з театру. Інокентій звернувся до гардеробу і попросив назад свою шубу. Шубу йому принесли, але то була зовсім не його шуба. Це була не біла, чистенька, пухкенька шубка, а якась бура, невідомо якого кольору. І, що найголовніше, вона йому була мала, менша десь, ну не знаю, на 10 розмірів. Він зміг її нап'ясти тільки на половину тіла. Він почав сваритися з гардеробницею: як це так, це не моя шуба. Дивіться, вона не того кольору і це не мій розмір. В цій шубі мій зад зовсім голий, як же я буду ходити, я буду мерзнути. Гардеробниця не знала, що й подумати. Всі почали шукати його шубу по всьому гардеробу. Але виявилося, що, напевно, хтось помилково отримав бізонову шубу замість нього і в ній пішов додому. А бізону дісталася ця коричнева бура шуба на 5 розмірів чи на 10 менша. Бізон був дуже розлючений. Адміністрація театру принесла йому свої вибачення, навіть подарувала безкоштовний квиток на наступну виставу. І бізон нап'яв цю чужу шубу, пішов додому і ще потім кілька разів приходив до театру, сподіваючись, що той, хто випадково взяв його білу шубу, теж там з'явиться, щоб вони могли помінятися. Але цього не сталося. Ніхто не з'явився. З того часу бізон перестав знімати свою, ну, вже свою шубу. Став ходити в ній, навіть каптур не знімав. І трошки охолов до балету. І взагалі переїхав в більш теплі краї і захопився хіп-хопом. <laughs> Така казка, мої хороші. Я вам нагадую, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!